Діти з усієї України приїхали до Житомира, аби продемонструвати свої таланти. Цими вихідними у приміщенні телецентру вже втретє відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячої юнацької творчості «Візерунки талантів».
Три года назад я была на фестивале в Болгарии и приехала в Житомир, и у меня возникла такая идея, почему бы мне э, ежегодные такие фестивали не проводить в родном городе. Мне все говорили, что в Житомире ничего хорошего невозможно провести, к тебе никто не придет. Вот. И прошло три года, как видите,
Більше трьохсот учасників Житомира, Києва, Вінниці, Козятина, Бердичева, Новоград-Волинського та Кривого Рогу змагалися у різних вікових категоріях і номінаціях. Хто співав, хто танцював, а хто й показував свої акторські здібності.
Всі такі молодці, всі маленькі іскорки. Це дійсно наша надія, наше майбутнє нашої країни. І я бажаю вам, щоб ви завжди пам'ятали, що ви талановиті, що ви унікальні, що ви найкращі, що саме ви будете формувати наше майбутнє нашої країни і міст нашої держави.
За словами учасників фестивалю, найважчим було дочекатися результатів конкурсу, адже захід, який розпочався зранку, тривав протягом всього дня.
Сегодня выступили на ура, всем детям очень понравилось, гостям тоже. Ждем решения судей.
До речі, Житомирський хореографічний театр «Енергія» зі своїм патріотичним танцювальним номером виборов перше місце у номінації «Сюжетний танець».
Номер был создан, не знаю, просто для нашей девяносто пятки, для нас, для наших ребят любимых, которые, как говорится, защищают нас, страну, Украину, и благодаря им мы спим сегодня спокойно.
Переможці «Візерунки талантів двадцять п'ятнадцять» отримали почесні медалі, кубки та дипломи учасників всеукраїнського фестивалю.